На другий день, ну що робити? Той ж чоловік забитий, той чоловік забитий. Треба якось їх хоронити, а як хоронити? Там він запряг коня в сани і завіз на цвинтар тих братів своїх, що постріляли, побитих, на цвинтар, щоб завіз. Батько завіз їх туди, тих чоловіків, але звідти скоренько втік, тому що боялися, що поляки ще раз прийдуть і когось там застануть. Хоронили їх жінки. Жінки як хоронили? Взяли з собою сокиру, земля замерзла, рубала моя та, ну, то татового брата жінка. Рубала землю сокирою, вирубала такий гріб невеликий на свого чоловіка і так його похоронила, ще й казала, він ще назвав Микола. Микола, прикуль ноги, каже, бо ти ще не вміщаєш в ту яму. І так його без священника, без чого загорнула там землею, пригорнула листям, притрусила. І думає, що далі зробити. Взяла на дерево, бук такий був, дерево, вона там вирубала сокирою такий знак. Та, таке во. Туди відрубала кору, так сильно відрубала і так далі, щоб знати, де він на 2 метри від того бука був, була його могила там, де його захоронили. А жінки там потягнули вже своїх чоловіків на санчатах, там, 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 крик, плач, знаєте, так, як такий крик був, як на базарі, наприклад, люди говорять, так в селі таке було.